Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як мобілізована особа або особа, яка служить в З С У за контрактом, може звільнитись з військової служби і підстави такого звільнення. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні новини для вас. Та обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене і для розвитку мого каналу це надзвичайно важливо. Дякую вам. Друзі, дуже багато питань мені задають з приводу того, на яких підставах військовослужбовець може звільнитись зі Збройних сил України, якщо він був мобілізований. Якраз я вам про це розповім. Такі підстави вони передбачені статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Давайте більш детально я вам зачитаю. Звичайно, ми будемо говорити про актуальні підстави, тобто про підстави під час дії воєнного стану та до моменту його скасування. Перша підстава – це звільнення за віком у разі досягнення військовослужбовцем граничного віку перебування на військовій службі, тобто шістдесят років. Друга підстава – це за станом здоров'я на підставу висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність військовослужбовця до військової служби з виключенням з військового обліку. Ще одна підстава – це звільнення у зв'язку з набранням законної сили, обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання. І така дуже об'ємна підстава – це через сімейні обставини або інші поважні причини. І в законі більш детально розписується, що відноситься до сімейних обставин або поважних причин. Це якщо особа виховує дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, також якщо особа виховує дитину з важкими хворобами і їй потрібні лікування. Далі, якщо особа доглядає постійно за хворою дружиною або чоловіком, дитиною або батьками своїми чи другого з подружжя, що підтверджується відповідним медичним висновком МСЕК або лікарсько-консультативною комісією відповідного закладу охорони здоров'я. Наступне – це якщо особа має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. І так само, якщо у особи батьки або батьки дружини чи чоловіка мають інвалідність першої або другої групи. Далі, якщо особа здійснює опіку над особою з інвалідністю, яка була визнана судом недієздатною. Ще, якщо особа здійснює постійний догляд за особою з інвалідністю першої групи, або якщо здійснює постійний догляд за особою з інвалідністю другої групи чи за особою, яка за висновком МСЕК потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. І якщо особа самостійно виховує дитину віком до вісімнадцяти років. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що якщо особа є інвалідом третьої, другої або першої групи і так само вона є військовослужбовцем, то вона не може бути на цих підставах звільнена від військової служби, навіть якщо вона була мобілізована. Тобто виглядає парадоксально. Особа з інвалідністю третьої, другої чи першої групи має право на відстрочку від мобілізації, але якщо вона самостійно погодилась на проходження військової служби, в подальшому вона вже звільнена з цієї підстави бути не може. І так само не може бути звільнений з військової служби батько трьох або більше дітей, яким не виповнилось вісімнадцять років. Так само він має право на відстрочку, але якщо його було мобілізовано за його згодою, то він вже звільнитись на цій підставі з військової служби в З С У не має права. З приводу звільнення інвалідів першої, другої чи третьої групи та батьків трьох або більше дітей достатньо багато ведеться дискусій і неодноразово подавались законопроекти з приводу того, щоб надати таким особам так само можливість звільнятись з військової служби у З С У на підставі таких обставин. Але, на жаль, поки що такі законопроекти не були розглянуті і, відповідно, не були прийняті такі закони. Тому такі особи і надалі матимуть служити в З С У, якщо їх мобілізували добровільно. І, друзі, коротко розкажу вам про звільнення з військової служби особи, яка, відповідно, несе військову службу на підставі контракту. Така особа звільняється так само за віком, може бути звільнена за станом здоров'я, також у зв'язку з набранням законної сили обвинувального вироку суду, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання, через сімейні обставини або інші поважні обставини. Вони аналогічні тим обставинам, які необхідні для звільнення осіб, які були мобілізовані І ще одна підстава – це за власним бажанням, але такою підставою можуть скористуватись лише ті військовослужбовці, які є іноземцями або особами без громадянства, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України. І, друзі, як відбувається звільнення з військової служби в Збройних силах України? Особа, яка хоче звільнитись, вона надає рапорт своєму безпосередньому начальнику разом із документами, які підтверджують підстави, визначені законом України про військовий обов'язок та військову службу. Якщо необхідно пройти медичний огляд в зв'язку зі станом здоров'я, то така особа проходить медичний огляд, і тоді вже її безпосередній начальник приймає рішення про звільнення з військової служби або про відмову у звільненні з військової служби. Якщо така особа звільняється з військової служби і вона залишається військовозобов'язаним, то їй необхідно протягом п'яти днів з моменту отримання наказу про звільнення звернутися до територіального центру комплектування з метою поставлення її на військовий облік. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, натисніть лайк під цим відео, підпишіться на мій канал та до нових зустрічей. До побачення!